Пропадав антифриз на Део Ланос мотор 1.5. Chevrolet Ланос, вірніше. Спочатку перевірили всі шланги, проблема була не в цьому. Потім через деякий час вона почала троїти, заводилася на холодну, але троїла. Перевірив всі свічки, одна свічка була мокра. І <clears throat> в той же час, як почала троїти, почала з вихлопної труби йти білий дим, пара. Більше похоже на білий дим. І завезли на ремонт. Виявилося, що пробита була прокладка під головкою і антифриз попадав в камеру згоряння. Тому машина троїла і з вихлопної йшов білий дим. Ось така була проблема по щезанні антифризу. Це була пробита прокладка. Але її наслідки це є троїть мотор на холодну і йде білий дим з вихлопної труби. Ось так. Комусь може було корисно. Chevrolet Ланос.